Зазвичай вона знаходиться поза кадром, і ніхто навіть не здогадується, наскільки вона чарівна. То хто ж вона, наша таємна героїня інкогніто? Колись ти обрала собі професію по туризму, так? Тобто це передбачало якісь виїзди, мандрівки і так далі. І життя склалося так, що кардинально просто помінялося твоє поле діяльності. Як так трапилося, що ти опинилася за пультом режисера?
Я ніколи в житті не могла навіть уявити собі, що я колись буду сидіти за пультом. Перший раз я коли сіла е, з режисером іншим, яка мене вчила, вона мені сказала, що е, ти напутаєш, і потім нічого, ми все поріжемо, помонтуємо. І сама перша моя програма я видала без єдиної помилки. Я сама себе була в шоці.
Коли ти усвідомлюєш, що від тебе залежить якість телевізійної програми, яка незабаром вийде в ефір, а часом і прямий ефір, щоб взагалі тобі ніколи подумати, то оце відчуття відповідальності, воно все-таки переповнює людину.
Перший раз у мене руки тряслися, і я не знала, що робити. Звичайно, на наступні програми були помилки і так далі, але потрошки навчилася.
Тобто, і коли жінка є талановита, вона є талановита у всьому, так? Скажи мені, будь ласка, а в чому режисери на роботу ходять?
В принципі, що подобається, те і одягаю.
Дуже чарівна дівчина, це перш за все. Да? Тобто я вважаю, що будь-який стиль, який а, вона, вона сама собі, по-перше, знає його підбирати прекрасно. Фактура, кольори, вона знає, що варто а, привернути до чого до себе увагу, тобто які недоліки можна приховати, які достоинства можна підкреслити.
Твій одяг залежить виключно від твого смаку, від того стилю, який ти собі обрала, так?
Так, від настрою.
Так, але я знаю ще одну річ. Я знаю, що ти багато е, гарних речей умієш робити своїми руками. Тому я так думаю, що в твоєму гардеробі і присутні часом ці речі.
Частіше я їх роблю для інших.
Тобто ти проводиш експерименти на своєму оточенні.
Зазвичай роблю в подарунок, і буває таке, що я можу одягнути це на якийсь захід, або там на якусь фотосесію, чи ну, щось інше. А так я дарую в подарунок близьким людям, на замовлення виготовляю такі речі.
Оті очумілі, так би мовити, ручки, вони якось відображаються на твоєму домашньому дизайні.
Є такі елементи в моєму декорі, які я і сама роблю.
А у мене, властиво, після цієї нашої бесіди є пропозиція. Чи можна, аби ми потрапили до тебе додому і якимись такими підводними течіями все-таки з'ясували, що у твоєму дизайні нагадує про твої руки, так? Ну і заодно вже, як традиційно, а що там лежить все-таки у твоїй шафі?
Звичайно, поїхали.
Добрий день вашій хаті.
Добрий день.
Будь ласка, запрошую нас туди, де знаходиться всіх твоїх свята святих.
Будь ласка, заходьте. Це наша кімната.
Ого!
Це моя шафа.
Катя, чекай, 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 шафа шафою, але я щось бачу тут на стіні набагато цікавіше. Що це таке?
Це я сама вирізала метелики, <laughs> придумала собі таке, тому що там, ну, в принципі, там мала висіти якась картина, але чомусь до картини у мене руки не дійшли, і я вирішила зробити так, поки що.
Ну, мені здається, що таку кількість метеликів вирізати це набагато довше триває часу, ніж намалювати навіть ту картину. Скажи, а ти хоч знаєш, скільки їх там є?
Так. Не знаю, багато.
Вона така з дитинства. От навіть йшла гратися десь з подружками, ще, ще маленька була. Якщо в неї одяг був якась там е, замарано чуть-чуть, то вона вже не одягала. Якщо не поутюжена, кажу, так ти ж йдеш до сусідки там, що гратися. Ні, треба було поутюжити, все, і так вона йшла.
Так.
Ого-го!
Що вам показувати <laughs> спочатку?
Музикальна пауза. Катруся, я ніколи не думала, що режисер телебачення має такий гардероб.
Почнемо з краю. <laughs> В першу чергу, ось моє улюблене, напевно, плаття. Правда, воно літнє. Я його купляла спеціально, ми їхали коли на море, я його купила. Ну, в принципі, я його там не часто одягала, тому що е, на морі, самі знаєте, як <laughs> попроще, купальник, якесь коротке платтячко зверху і все. Але воно мені потім згодилося.
Я ще та збочинка. Я якби собі придбала таку сукню, то я б, напевно, відрізала оцей верх і залишила цей низ такий, <laughs> щоб залишалося сексі, щоб було видно твої гарні ніжки, правда?
Ну, їх і так було видно, тому що тут, да, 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 воно дуже розвивається.
Воно розвівається, так? Ну, теж в цьому якась родзинка є. Давай далі.
Далі моє плаття з випускного. Ну, воно, правда, як для випускного, воно дуже просте, тому що е, ну, ми звикли на випускний які плаття одягати.
Але яке гарне. А ну, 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 чекай, чекай.
Там якісь довгі, в пол.
Наш глядач, до речі, не знає, і я не знаю, чи будемо ми розповідати всі таємниці до кінця. Але незабаром наша Катруся стане мамою. Тому я попередньо запитую, а ти в це плаття ще вміщаєшся?
Вміщаюся.
Ти можеш його одягнути нам, показати?
Можу.
Зараз ми побачимо, яка Катруся була на свій випускний. <laughs> Боже, яка гарна. Кать, ну це знахідка взагалі-то. Ти знаєш, дуже рідко чомусь у нас тенденцію таку мають жінки підбирати все в один колір.
Так.
А тепер я бачу, це просто останній виплеск такий моди, розумієш, абсолютно е, кардинально протилежні кольори. Це круто, мені здається, червоні е, туфлі і синє плаття – це бомбове. Будь ласка, покажи мені далі, що ще такого пікантного там у тебе лежить?
У мене ще є така юпочка. Її я купляла собі на день народження.
Ой, яка гарна, а це така як лялькова.
Я її вдівала. Так, вона така як лялькова. Правда, вона зараз уже на мені не так стоїть, як раніше. <laughs> Зараз я її вже одягати не можу.
Нічого, нічого, ще все попереду.
Так, до неї ще була блузка, але, на жаль, її вже немає.
А що ти зробила з блузкою?
Не знаю, сталася неприємна ситуація.
<laughs>
Далі у мене є ще таке платтячко вишиванка. Це я собі купила, коли у нас був бум на все українське. Воно мені дуже сподобалося. Якраз у магазині була знижка на нього, і я собі його купила.
Але я тобі скажу, Катю, що я бачу вперше, ну, бо це вишиванка не як вишиванка, як вишита, а це вже тканина зроблена у, у вигляді вишиванки. Я такого ще не бачила.
Україна зараз в моді.
Ти знаєш, мені здається, що на відміну від е, отієї е, спіднички, яку ти нам показувала, і ти казала, що вже вона не так на тобі, то тут, у силу ось цього силуету, що тут оця гумочка, вона ж, я так розумію, що вона має бути під грудьми, мені здається, що ти е, цю сукню би могла носити аж до останніх, о, останнього дня існування свого такого милого животика. А ти можеш її приміряти?
Так, можу.
Покажи, яка ти, щоб ми хоч трошечки відчули настрій літа.
Давайте.
Ого, <laughs> Катруся, міс літо.
Досить дивно виглядає цей образ зараз, тому що у нас, як ви знаєте, на носі Миколай і Новий рік, а я у літньому платічку та ще й без взуття.
Знаєш що, Катрусю, я тобі скажу, сукня з українським національним народним орнаментом ніколи не виглядає дивно. Будемо вважати, що це не є літня сукня, а це є тематична сукня. Ну, звичайно, те, що ти боса, це погано, так що може ти... А що ти зазвичай взагалі буває?
Звичайно, я одягаю сандалі, але так як зима, я їх відкра... відклала в інший шкаф.
Ходімо, я їх одягну.
Почекай, Катю, а можна запитати вже відразу, так, щоб для нас вже не було жодних несподіванок? От загалом у хаті шаф скільки? Тому що я боюся, що формату нашої програми просто не вистачить на ці мандрівки від шафи до шафи.
Взагалом у хаті шаф три, але вони не всі мої.
Мені аж холодно на тебе дивитися в своїх черевиках стоячи.
Ну, в сандалях не зовсім тепло буде, звичайно.
Кожна жіночка чи дівчина потай завжди жалкує за літом і чекає його приходу, правда? От ми коли були в шиф... в тій попередній кімнаті, <laughs> коло біля тої попередньої шафи, я помітила там одну е, дуже цікаву річ і хочу запитати її походження. Ти знаєш, Катрусю, так дивно мені тебе супроводжувати і дивитися тобі в твої оголені плечі, <laughs> ми такі як плюс і мінус, я по зимовому, ти по літньому. Так ось, про що я хотіла тебе запитати. Я мала на увазі не оту клітку, бо як я вже чула, що там живе е, створіннячко.
Його звати Валера.
А ти можеш нас познайомити?
Цього, цього хомячка подарували моєму чоловіку на день народження.
Подарували відразу з цією кліткою разом?
Ні, клітку ми купляли окремо, але йому ця клітка вже замала, йому потрібно <laughs> більше розмір.
Тому що, знаєш, чому я запитую? Тому що ну, ця кольорова гама, так, ми зараз будемо говорити ще про одну річ, яка тут знаходиться, власне, до якої ми йдемо, так? Але я бачу просто, що клітка і та річ знаходиться у одній кольоровій гамі. О, я його бачу, я його бачу, я його бачу.
А ми вирішили отакий от.
Покажи. Боже, Боже.
Це маленький джун, джун, джунгарський хом'як <laughs> називається.
Джунгарський.
Так.
Тобто ви зрозуміли, якщо випадково ви прийдете до Катрусі в гості, а вам під ногами трапиться сіра миша, ви не вірте, що це миша, бо знаєте, що це такий хомячок. Він просто виглядає такий, такий декоративна миша.
І в нього нема хвоста. Він не миш.
<laughs> Як нема хвоста?
Так, маленький, як у зайчика.
Це ви над ним познущалися?
Ні, він такий є.
<laughs> Він такий є. Ну добре, тоді тим більше не переплутаєте. Значить, де ви бачите мишу без хвоста, тим більше тоді знаєте, що це тоді називається хом'як. Тепер нарешті я поясню, чому я від цієї клітки, так, такої яскравої, синьо, зелено, червоної, і як, який логічний ланцюжок в мене відразу виник, коли я побачила оту річ, яка стоїть там у куточку. Я звикла, що в кошику завжди щось таке, ми вирушаємо з ним до лісу на гриби, так, ми збираємо якісь ягоди і так далі, врешті-решт. З кошиком ми йдемо святити Пасху, так, весною. Тому для мене цей кошик – це своєрідне, ну, таке як уособлення якоїсь е, певної нашої закарпатської валізи, так?
Так.
Скажімо, власне, ми можемо розглядати цілком цей кошик як валізку. Катрусю, розкажи, будь ласка, що у цій своєрідній валізці у тебе лежить?
У цій валізці у мене лежать обручі, які я сама виготовляю. Ось такі.
Я переконана в тому, що цей обруч був виготовлений, ну, десь впродовж останнього року, правда?
Почалося все з того, що моїй племянниці на перше вересня потрібно було щось одягти на голову. І я пішла по магазинам шукати їй обруч. Мені не подобалося просто там з бантиками або там з якимось бусинками. Я хотіла з якоюсь квіткою.
З квіткою були дуже дорогі, ручної тільки роботи з одною квіткою. Я подивилася і подумала, що я можу це сама зробити. Насправді я навіть тоді не підозрювала, що я дійсно можу зробити це сама. Я залізла в інтернет, подивилася відео, як це робиться, і от, от саме цей обруч, звичайно, це мій перший, це моя перша робота.
Що в інтернеті є такі відео, так? Але він який гарний. Ну, але почекай, обруч зробити не так то легко, тому що тут маса всяких речей. Я розумію, що саму основу можна купити і у крамниці, так, придбати.
Так.
Але все далі, все те, що за тим іде далі. Тобто я бачу тут і камінці, оце все фурнітура, так, тканина теж непроста, вона якась, ну, тобто, звичайно, тканина так стояти не буде, чи ти обробляєш її чимось?
Тканина.
Чи вона як крохмалена, чи...
Е, ні, я її, я її палю свічкою.
Ага. Ага, це опалено свічкою, щоб вона не торочилася, так?
Так, це опалено свічкою, звичайно.
І ну, її не треба чимось обробляти, щоб вона так стояла, якби не, не, не прасована.
Ну, це, це певна тканина має бути. По-перше, вона має бути не настояща, тому що з настоящого шовку так не, не вийде. Це крепсатин або якась інша тверда, оце, наприклад, тверда тканина. От такий ось. Це вже із квіти з губки такої.
Чекай, а ці квіти ти сама робила?
Весняні. Так.
З губки?
Да, з губки. Це такий спеціальний матеріал. І, ну, вирізаються і робляться такі розочки.
Ви зрозуміли, коли наша героїня прийде до вас у гості, не пускайте її у ванну, бо залишитеся без жодної губки. Катрусю, а листя?
Листя це я вже купляла.
А, а купляла? Це що, продається десь таке штучне листя?
Так. Так, продається кожен елемент обруча, кожна деталька продається в спеціальних магазинах.
От зараз ми дізнаємося, як народжуються ті гарні речі, які робить наша героїня.
Ну ось, наприклад, це саме те, що нам потрібно. Е, буси. Ну, такої коробки нам досить на декілька обручів, але зазвичай мені потрібні вони кольорові, тому одною коробкою я не обмежуся.
От такі окремі бусинки, так? Вони з них потім складаються оті такі гарнюсінькі віночки, які...
Е, так, з них вони клеяться всередину квітки, або ж з них можна зробити якісь прикраси. Дуже гарні квіти.
Це теж може на, так, на вінки?
Звичайно, і треба просто ще вибирати, тому що не всі квіти підійдуть. Ось, наприклад, ці дуже гарно будуть дивитися, але ми маємо знайти їх окремо. Оце теж можна використати. Цим можна обмотати обруч, щоб була красива основа.
Чого тільки не вигадає жіноча фантазія у бажанні створити щось неповторне і не схоже на інше.
Вона інколи питається, чи це їй добре, чи не добре. Просто у нас можуть бути молодіжні вкуси і мої вкуси чуть не совпадають. Я люблю трошки інакші там, може, речі.
Ви виходите десь з сім'єю, там йдете на чиєсь весілля, чи на іменини, чи будь ще десь так на публіку, так, ви задоволені її зовнішнім виглядом?
Я задоволений. Красавиця. Парадьошка, по-вашому.
Ми повертаємося все-таки до нашої шафи. Ти коли відкрила цю шафу, я відразу помітила наверху на твоїй антресолі якусь ну, білосніжну річ. І я собі подумала, це там лежить у вас постіль білі, біл, чи білизна якась, чи що взагалі, для чого пристосовані ваші антресолі?
Ну, ви практично вгадали. Там лежить, лежить моя весільна сукня.
Практично вгадала, тобто мені здалося, що це ковдра, а там лежить весільна сукня. Ну то ж треба...
Так, тому що вона також велика.
Ви ж розумієте, наскільки непередбачуваним може бути антресоль у жінки. Якщо я могла собі мислити, що там можуть лежати якісь подушки, ковдри, перини і так далі, і так далі, все, що потрібно молодій парі для того, щоб гідно зустріти зиму, а вона, виявляється, зберігає там не що інше, а свій весільний наряд. Так, може тобі допомогти?
Та ні, ні, я сама.
У тебе навіть стільчики у колір з твоїми платтями вишиваними. <laughs> Це ти така обіграла так кольорову свою гамму. Добре, Катрусю, давай нам своє плаття сюди. Давай. От кожна дівчинка без винятку, вона з дитинства мріє, там, коли настане час, там, вона стане дорослою, так, у неї буде весілля, і вона вдягне плаття. Скажи, будь ласка, в твоєму випадку як було? Твоє плаття співпадало із твоїми дитячими мріями?
Спочатку ми не хотіли пишного весілля, ми хотіли просто розписатися, я вже собі почала обирати плаття, якесь таке біле, коротеньке, а потім мій тато вирішив, що все-таки треба весілля.
Ну, ти, ти знаєш, Катю, я тобі скажу іншу річ, що це абсолютно нормальна, типова закарпатська історія, коли молодята починають з того, що кажуть, та нам не треба, мамо, тату, нам нікого не треба на весілля, то вас посадимо і будемо сидіти тут шестеро, ви одні, й другі, і ми. А потім нормально приходять там, між іншим, триста-чотириста людей на весілля, це у порядку речей. Походження плаття яке взагалі? Ви його шили, замовляли, купували, звідки взялося?
Ми його купували. Купували в магазині, в принципі, ми його не шили. Я спочатку дуже довго ходила, обходила всі магазини, вибирала собі плаття. Зрештою, я просто зайшла в цей магазин, і воно стояло ззаді, і воно прямо на мене дивилося. Я не могла його не замітити, і я зразу воно мені сподобалося, я сказала, це моє.
А воно дивилося на тебе, перепрошую, чим? Цінником.
Ні, воно дивилося на мене просто, воно було таке, таке як зефір.
Наш сьогоднішній експеримент спрямований не тільки на те, аби створити нашій героїні новий образ. Сьогодні у Паради Люкс особлива місія – створити затишок і комфорт не тільки для Каті, але і для її майбутнього потомства. Ходімо!
Доброго дня! Знайомтеся, це наш е, дизайнер-стиліст, це наша героїня. Життя так склалося, так, що ми з вами зустрічаємося ледь не щотижня. Так, ми спілкуємося, ми зустрічаємо наших героїнь, ми намагаємося їх одягнути. І от ті всі наші невдалі жарти, оті наші всі конфузи, і часом трапляються із нами всілякі речі, так, сидять скрупульозно в редакції і ріжуть це все. Цим займається наша Катруся. І сьогодні нам потрібно створити їй образ майбутньої мами, адже саме такою вона незабаром стане. Гаразд?
Добре.
Все, приступайте до роботи.
Ну, давайте ми подивимося платічко. Отут є платічко. Це, в принципі, такий може бути і діловий стиль, але от із-за цієї оділочки воно може бути такий, як нарядний. Може, щось тепленьке, давайте пальтішко якесь виберемо.
Давай.
Оце червоне.
Так, червоне мені подобається.
Да. Такі трикотажні можуть бути брючки. От блузочку ще до брючок.
Ну все, зараз ми побачимо, що ми обрали.
Який стиль їй личить для того, щоб вона все-таки відповідала тому солідному, серйозному і водночас творчому образу режисера?
Це не обов'язково носити такий строгий дрес-код, навпаки, може бути якийсь такий творчий варіант одягу, правда? Тобто можуть бути якісь шалики, можуть бути якісь квіти, можуть бути світера різні в'язані, гачковані якісь речі. Тобто такий більш вільний, такий богемний чуть-чуть стиль. Як вам гарно. І туфлі підходять ідеально, правда?
Так, мені подобається цей образ. Такий е- строгий і яскравий.
Ще, можливо, давайте от попробуємо платок на шию.
Угу.
Брюки, комфортні брюки, правда?
Так, брюки дуже комфортні, ніде не давлять, <laughs> ніде не перетискають і гарно стоять.
Ідеально.
І блузка теж мені дуже подобається.
Зніміть, да, подивимося. Дуже красиво. По-моєму, така блузка на випуск, вона ідеально до брюк, правда?
Так.
Чудесно. Просто чудесно.
Піду міряти далі.
Спокон віків існувала забобона е, серед простих людей. Е, вагітна жінка одягала на себе або ниточку червону, або ще щось для того, щоб її, як то кажуть, в народі не наврочили, так? Наша героїня щойно мала такий яскравий образ, що я думаю, що вже її ніхто-ніхто на світі <laughs> не, не наврочить. Це образ бомбовий був.
Червоний колір – це колір захисту. Недаром народні сорочки, якщо ви бачили, вишиті завжди погруддя, вишито саме червоним. Це як захист от зони серця, от таке. Воно насправді захищає цей колір, воно вважається так. І тому дуже багато вагітних жінок навпаки намагаються одягати щось червоне.
Ну, прекрасно, прекрасно. Взагалі, бачите, таке цільнокроєне плаття, воно трошки навіть скрадує фігуру. Щось вам не вистачає яскравого, я думаю, не такий шарф, можливо, оцей давайте попробуємо.
Це прямо шарфи, як режисери або художники носять.
А ну. Ну, чудесно, бачите? Вам подобається?
Так, мені дуже подобається.
Такий вільний, іменно такий богемний трошки стиль, вільний об'єм. Цей образ вийшов трошечки такий надто строгий, правда, він досить темний, і хотілося чимось оживити.
Що би ми не вибрали, що би ми не підібрали, але вдали якісь яскраві аксесуари, повністю наряд змінює вигляд. Гарну жінку <laughs> не може зіпсувати ніщо.
Ой, як ніжно. Цей колір вам дуже личить. Все-таки світлі кольори вам краще. Давайте ми ще шарф попробуємо, але не будемо вже зав'язувати, а просто перекинемо і ще.
Так, мені теж так здається. Мені так здається, що я прям подорослішала <laughs> в цьому образі.
Чому? Коротке пальто, світлий шарф такий невимушений. Нічого немає дорослого такого.
Я не знаю, в чому вийде наша героїня на подіум, але я переконана, вона виглядатиме як справжнісінька леді.
Досить такий стриманий вибір. Я вважаю, це дуже правильно і актуально, тому що на даний момент вона обрала підкреслити своє внутрішнє наповнення, да? Тобто вона а, своїм духовним внутрішнім станом, вона тільки підкреслює цей зовнішній образ. Тобто не вона, не одяг її, правда, прикрашає, а вона одяг.
Цей вибір такий більш спокійний, чим те, що ми бачили, але він виглядає надзвичайно елегантно, дуже гарно підходять туфлі, цей шарф, в принципі, він дуже оживляє цей стриманий сірий колір і підходить дуже.
Мені подобається у всьому. Вона у мене просто чарівна, супер, і я задоволений тому.
Сьогоднішній образ доказує в черговий раз, що навіть будучи при надії, вона чарівна, правда, чарівна. Класичний стиль, спортивний стиль, навіть домашньому, домашній піжамці, яку я також бачила, вона дуже-дуже гарна дівчина.
У нас така була задача – вибрати, щоб мені було тепло і комфортно. Зараз мені і тепло, і комфортно, і я подобаюсь сама собі.
<laughs> Все насправді дуже просто. Навіть якщо ваше життя склалося так, що при вашу чарівність, вродливість і стиль ви опиняєтеся поза кадром, знайте, життя подарує вам шанс опинитися на подіумі.